Добрий день, малята! Дітки, сьогодні я запрошую вас у цікаву подорож. Ви ж любите подорожувати? А щоб дізнатися, що нам допоможе мандрувати, відгадайте загадку. Щоб по світу мандрувати, не виходжу я із хати, не сідаю у автобус, а беру у руки глобус. Давайте зараз разом скажемо чарівні слова. 1, 2, 3. Глобус у мандри нас неси. Малята, ми з вами потрапили на північний полюс. Це край снігів та холоду. Які ж тварини заховалися у снігових заметах? Давайте подивимось. Білий ведмідь – тварина, яка дуже любить воду та плавати. У нього м'яке біле хутро. А ось лежить, відпочиває морж. У нього дуже товста шкіра і підшкірний жир, який зігріває моржа у сильні морози. Песець або полярна лисиця. Так його прозвали за те, що схожий на хитру лисичку. Тюлень – відмінний плавець. Він може довгий час залишатися у воді. Дельфін білуха мешкає в Північному океані. Дуже артистична та емоційна тварина. А тепер давайте скажемо, як же будуть називати мешканців півночі, коли їх багато. Ведмідь, а багато – ведмеді. Тюлень, а багато – тюлені. Морж, а багато – моржі. Сова, а багато – сови. Кит, а багато – кити. Молодці, дітки! Дітки, а тепер я пропоную вам скласти речення про наших північних друзів. Послухайте, як зроблю це я, а наступні речення ви спробуєте скласти самостійно. Тож перше речення. Тюлень їсть рибу.
Дітки, які ви молодці! Ви все сказали правильно. Ну що ж, нам час вирушати далі. Давайте казати чарівні слова. Один, два, три. Глобус в мандри нас неси. Малята, ось ми з вами потрапили на південний полюс. Тут мешкають веселі пінгвіни. Ці птахи не вміють літати, але дуже добре плавають. Вони вміють чудово і глибоко пірнати, щоб знайти собі корм. Дітки, пінгвіни пропонують вам потанцювати разом з ними.
Put your left arm in, your left arm out, in, out, in, out, you shake it all about. You do the okey cokey and you turn around. That's what it's all about. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Knees bent, arms stretched, rah, rah, rah. You put your right arm in, your right arm out, in, out, in, out, you shake it all.
Тож, малята, нам час прощатися з холодними просторами та вирушати далі. Куди ж цього разу віднесе нас глобус? Давайте скажемо разом. Один, два, три. Глобус в мандри нас неси. Дітки, ми опинилися у жаркій Африці. Хто ж мешкає у цих краях? Слон, який має величезні вуха, довгі бивні та найголовніше – хобот. Жирафа. Можна одразу впізнати за довгою шиєю, довгими ногами та маленькою головою. Лев. Величезна й сильна кішка, хижа тварина, яка харчується м'ясом. Крокодил, який має надзвичайно міцну шкіру. Бегемот більшу частину свого життя проводить лежачи у воді. Мавпа, яка любить стрибати по деревах та ласувати фруктами. А в небі можна побачити різнокольорового папугу. А давайте зараз познайомимося з малюками африканських тварин. У мавпи хто? Мавпеня. У слонихи Слоненя. У зебри зебреня. У тигра тигреня. У бегемота бегемотеня. У лева левеня. Молодці, дітки! Із цим завданням ви впоралися. Але поки ми подорожували, з нами вирушили в подорож і тварини та переплутали своє місце проживання. Розгляньте уважно картинку та визначте, яка ж тварина на ній зайва. Так, правильно, лев, адже він мешкає у теплих краях. А на цій картинці? Морж, правильно, бо він живе на північному полюсі. Ось і закінчилася наша цікава мандрівка. Ми познайомилися з тваринами півдня та півночі. Сподіваюся, вам сподобалося подорожувати. Тож до побачення, до нових зустрічей!